Привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я покажу вам, як своїми руками без вміння в'язати зробити для себе комплект з шарфу та шапки. Я буду дуже вдячна, якщо ти підпишешся на цей канал, поставиш лайк цьому відео і залишиш свій коментар. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. І так, давайте поговоримо тепер саме про цей комплект. Комплект мені дуже сподобався, хоча я не люблю цю нитку. Він виходить дуже теплий та об'ємний. Плюс він справді дуже добре виглядає. Такий шарф можна взяти з собою на фотосесію і так само з задоволенням носити його кожен день. Дійсно практично. Якщо будете собі такий все ж таки в'язати, то залишайте довгі кінчики там, де приєднуєте ниточку, тому що я залишила короткі, і як бачите, їх як не ховаю, вони все одно вилазять і псують загальний вид мого шарфику. Тому обов'язково залишайте довгі кінчики. Також по шапці. Я люблю більш об'ємні та просторі шапки. І я собі набрала додаткових 3 см від об'єму моєї голови, і мені все одно тіснувато. Я б хотіла, щоб вона сиділа якось полегше. Тому набирайте десь сантиметрів 5 додатково до вашого об'єму голови, тому що ця ниточка дуже погано тягнеться, і це треба враховувати. Звісно, я свою ще не прала, можливо, вона трохи потягнеться, але краще зробіть на пару сантиметрів більше, ніж я. Все, я думаю, що вам буде приємно і класно зробити собі такий шарфик. Погнали! Сьогодні з вами будемо в'язати комплект з теплого шарфу та шапки. Для цього нам потрібно Alize Puffy. У мене це колір номер 62. Спочатку будемо з вами в'язати шарф. Для цього ми беремо нашу ниточку і відміряємо собі бажану ширину нашого шарфика. Залишаємо пару петельок ось тут не пров'язаних, для того, щоб потім сховати кінчик. І починаємо закривати перший ряд. Як ми це робимо? Дуже просто. Ось так протягуємо одну петельку в другу. Таким чином ми формуємо ось таку косичку на бажану ширину нашого шарфика. Коли косичка готова, нам потрібно сформувати наш орнамент у вигляді резинки, яка формується за допомогою зовнішніх та внутрішніх петельок. Для того, щоб зробити внутрішню петельку, ми маємо нашу ниточку поставити перед собою і вдіти петельку якби назад. А для того, щоб зробити зовнішню петельку, ми її витягуємо вперед на себе. Тим самим формуємо зовнішні та внутрішні петлі. У мене загубився шматочок відео, тому показую на іншому кольорі. Дивіться, ось наша перша петелька. З неї вушко витягнути. Ось воно в нас дивиться на нас, значить воно зовнішнє. Нам треба пров'язати внутрішнє. Ми заводимо ось так наперед нашу нитку і вушко витягуємо всередину.
а зовнішні витягуємо на себе. Бачите? Ці дивляться на нас, а ця дивиться всередину. І таким чином ми пров'язуємо наш другий ряд, формуючи ось такі зовнішні та внутрішні петлі. Ось так. Таким візерунком буде пров'язаний і шарф, і шапка. Починаємо в'язати спочатку з шарфа, для того, щоб відпрацювати ось цей орнамент, зрозуміти і не робити помилок на шапці. Пров'язали перший ряд, тепер в'яжемо другий. Можна розвертати в'язання. Дивимося, ця у нас зовнішня. Так само ми пров'язуємо зовнішню всередину. Ця петелька у нас, господи, ця у нас внутрішня, ця ми дивимося зовнішня. Значить, і цю ми пров'язуємо зовнішню. Внутрішня, зовнішня. Виходить, що в усіх наступних рядах ми просто повторюємо ось цей візерунок з внутрішніх і зовнішніх петель. Вони і сформують нам візерунок резинка. І так ми в'яжемо весь наш шарф на бажану довжину. Ширина залежить від того, яку ви наберете з самого початку. І ось так, розвертаючись, ми в'яжемо до тих пір, поки не буде бажана довжина. Дуже просто, але я, наприклад, на свій шарф довгий витратила 5 мотків Alize Puffy Fine і, мабуть, годин 8 так точно роботи. Такий не самий швидкий процес, але працювати з цією ниткою справді дуже класно, приємно і розслабляюче, через те, що вона така м'ягенька і приємна. Все, продовжуємо на бажану довжину, слідуючи ось зовнішнім і внутрішнім петлям. Коли наш шарф повністю зв'язаний, нам треба закрити ось ці петельки. Закривати ми починаємо в протилежній частині від нашого кінчика нитки. Як ми це робимо? Так само, як і перший рядочок. В одну петельку протягуємо іншу петельку. Ось таким чином, протягуючи, закриваємо наш край. Край виходить також гарний, тому що формується там така сама косичка збоку. І ось так ми закриваємо до самого кінця. Коли ми підійшли ось тут до кінця, закрили останню петельку, ми обрізали ниточку, зробили кінчик без петельок і протягнули його в нашу останню петельку і сховали ось тут між нашою косичкою той кінчик. І все, наш шарф повністю готовий, і ми можемо переходити до виробництва шапки. Щоб зробити шапку, нам потрібен один моточок Alize Puffy.
Беремо кінчик, розрізаємо ось тут посередині ниточку, для того, щоб зробити ось цей наш рівний кінчик, який ми потім будемо ховати. Так, шапка робиться дуже просто. З орнаментом резинка ви вже знайомі. Ви знаєте, як набрати перший ряд. Ми це робимо ось так, протягуючи петельку в петельку. Набираємо ми петельки, які будуть дорівнювати об'єму вашої голови. У мене голова 56 см. Я наберу петельок на 58 см, тому що шапка в мене буде з одним відворотом. Це означає, що вона буде більш щільно сидіти на голові. Плюс я не люблю, коли шапка мені давить і псує зачіску. Тому ще раз нагадую вам, що по факту я набрала 59 см і шапка сидить на мені тісно. Я б хотіла ще буквально там 2 см додатково, тому враховуйте це при в'язанні. Тепер вирівнюємо нашу косичку, щоб вона була рівна по одній стороні. Ось так ішла у нас косичка. Так. І з'єднуємо наші кінчики, просунувши сюди, просунувши в першу петельку кінчика наше вушко. Просовуємо за орнаментом, якщо ця в нас петелька зовнішня, то ця петелька внутрішня. Далі знову зовнішня і внутрішня. Ви вже знаєте, як це робити, тому продовжуємо ось так от в'язати. Пров'язала я своє перше коло, пройшла в початок, щоб знати, де початок, у нас є кінчик, щоб ми орієнтувалися. Дивіться, в мене остання петелька внутрішня, і тут у мене теж петелька внутрішня, для того, щоб орнамент виглядав гарно. Я ось ці дві петельки ось так накладаю одна на одну і пров'язую як одну зовнішню. Така одна убавка нам серйозної ролі не зіграє, а орнамент буде виглядати гарно без всяких проблем. Далі шапку просто в'яжемо по колу. Продовжуємо в'язати за нашим орнаментом резинка. Одна зовнішня, одна внутрішня, одна зовнішня, одна внутрішня, одна зовнішня. Так само, як ми в'язали шарф, таким самим орнаментом ми в'яжемо нашу шапку. Таких рядів нам треба пров'язати 18-20 на довжину 30 см. Це у вас вийде класична шапка без відвороту. Якщо ми хочемо шапку з відворотом, ми маємо ще пров'язати 4-5 см для невеликого одного відвороту і 5-7 см для такого вже більш об'ємного великого відвороту. Відповідно, ви можете пров'язати ще більше і зробити шапку з двома відворотами. Це на ваш смак. Я буду робити шапку з одним відворотом. Ось я знову прийшла в початок своєї шапочки, і я не розвертаюсь, нічого не роблю, а так само продовжую по колу в'язати свою шапку. Іноді ми з вами в'яжемо поворотними рядами, це коли ми приходимо сюди в початок, розвертаємось і в'яжемо в другу сторону. Тут ми так не робимо, тут просто ось так от по колу пров'язується вся наша шапочка. Вперед. Коли ми пров'язали на бажану довжину нашу шапочку, ми починаємо робити убавки для того, щоб заокруглити шапку. Я ось уже два ряда чи три навіть пров'язала убавки, і ви бачите, як шапка скруглюється. Як ми робимо ці убавки? Дивіться. Ми ось так от одну петельку підставляємо під другу і разом їх пров'язуємо. Одну петельку ми пров'язуємо без убавок. Виходить, що убавку ми робимо через одну петельку. Тепер знову убавка. Пров'язали дві петельки разом. Без убавки і убавка. Ось так. Знову немає убавка. І ось так у нас шапка плавно звужується, залишається гарний малюнок. Так ми убавляємо петельки до тих пір, доки в нас не залишиться 8 петельок. Далі я покажу, як їх закрити. Так, в мене залишилося 8 петельок. Я пров'яжу ще один ряд убавок і буду закривати своє в'язання. Ось така дирочка в мене залишилася. Що я тепер роблю? Я від'єдную кінчик. Ось так відрізаю. Обережно вивертаю шапку на внутрішню сторону, витягую сюди свої петельки всі. Так, починаємо закривати наші петельки. Беремо ось так дві петельки одну напроти одної і протягуємо їх в одну петельку. Далі підбираємо наступні петельки наші.
Ось одна напроти одної. Протягуємо їх в петельку. Головне слідкувати, щоб ніяку не пропустити. Знову перевіряю з цієї сторони, немає загублених петельок. І протягую в останню петельку. І кінчиком тепер закриваю це все разом. Ось так. Кінчик потім ховаємо ось тут от між рядочками. Ось так вона гарно виглядає з середини. І ось наша шапка назовні. Обережна, гарна, кругленька. Ось тут за бажанням можна зробити помпончик, а можна залишити і так. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, у вас все вийшло, зрозуміло. Не забудьте за підписку для мене.